Було б цікаво спостерігати, якщо б поміняти місцями платників податків та чиновників.
Так, треба поміняти місцями податківця і чиновника. Це було би дуже цікаво спостерігати, як чиновник буде збирати собі через соцмережі на заробітну плату. Підприємницькі структури можуть швидко самоорганізовуватися, оскільки Україна займає чи не найперше місце по самоорганізації населення. А от як будуть організовуватися чиновники для того, щоб збирати собі кошти, ну, це треба подивитися. Чудовий смішний сценарій, який, напевно, як на мене, реалізує дев'яносто п'ятий квартал. Їм його прийдеться реалізувати, тому що так, як вони зараз керують, воно якраз до того призведе, що населення і підприємницькі структури самоорганізовуються, а чиновники підуть, як то на Закарпатті кажуть, жебрати собі <laughs> на заробітну плату.